Вітаю вас, друзі та підписники, на моєму каналі «Біоманія ПоХіМіЧиМо» з Валентиною Віксіч. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як дослідити фізичні властивості тіл і речовин. Сьогодні на уроці ви дізнаєтеся, що всі тіла складаються з речовин, а всі речовини мають ознаки, фізичні властивості, які відрізняють одну речовину від іншої. Також ви навчитеся безпечно поводитися з речовинами та виконаєте дослідження, в якому зможете дослідити фізичні властивості речовин. А перед тим, як починати вивчати нову тему, давайте виконаємо завдання. Для цього спробуйте вилучити зайве в кожному рядку на слайді та поясніть свій вибір. У першому рядку зайвим є дерево, тому що це природне тіло живої природи, а олівець та айсберг – це природні тіла неживої природи. У другому рядку зайвим є іній, тому що це явище природи, а пісок та рюкзак – це тіла природи. А у цьому завданні пригадайте, що вам відомо про кухонну сіль, воду, цукор та назвіть, які органи чуття допомагають їх розрізнити. Отже, ви знаєте, що сіль солона, а цукор солодкий, вода рідка, а цукор і сіль тверді, вода прозора, а цукор і сіль білі. Всі ці речовини не мають запаху. Які ж органи чуття ви використали, щоб охарактеризувати ці речовини? Це, звичайно, зір, смак та нюх. Пригадайте, що науковці називають тілами все те, що створено природою або людиною. Усі тіла, природні чи рукотворні, тіла живої чи неживої природи, утворені з речовин. Бурулька, айсберг та крапля роси складаються з речовини вода. Повітря складається з декількох речовин, одна з яких кисень. Кисень необхідний для дихання. Також до складу повітря входить вуглекислий газ, водяна пара, які необхідні для живлення рослин. Грудочка цукру утворена із сахарози, складної органічної речовини, що має солодкий смак. Грифель простого олівця виготовлений з графіту, твердої речовини сірого кольору. Целюлоза – це речовина, яка входить до складу стовбура дерев і надає йому міцності. Целюлоза – це складна волокниста речовина. Речовини, з яких створюють різні вироби, називають матеріалами. Напевно, вам відомі такі матеріали, як скло, гума, деревина, пластмаси та інші. Вибираючи матеріали для виготовлення виробів, необхідно зважати на властивості речовин, з яких вони складаються. Вибір матеріалу також залежить і від призначення виробу. Поміркуйте і поясніть письмово в робочому зошиті, чому футбольний м'яч не виготовляють із заліза чи скла.
Вироби, які містять речовину або матеріал алюміній, зображено на слайді. Зверніть увагу, як багато різних виробів природи можна виготовити з однієї тієї ж самої речовини. Ознаки, які використовують для розпізнавання та опису речовин, називають властивостями речовин. За допомогою органів чуття і вимірювальних приладів виявляють фізичні властивості речовин. До фізичних властивостей речовин належать колір, запах, смак, прозорість, текучість, здатність розчинятися у воді або притягуватися магнітом, проводити електричний струм і тепло. Знаючи властивості речовин, їх легко розрізняти і використовувати без шкоди для свого здоров'я та довкілля. У повсякденному житті ми маємо справу з різноманітними речовинами. Серед них є такі, що вимагають особливо обережного поводження, бо становлять небезпеку для довкілля і здоров'я людини. На пакуванні небезпечних речовин ви побачите такі застережні знаки: обережно їдкі речовини, отруйні речовини, вибухонебезпечні речовини, легкозаймисті вогненебезпечні речовини. Небезпечні речовини містяться в багатьох засобах для прибирання, для видалення плям, прання, очищення труб та фарбування. Працюючи з цими речовинами, необхідно використовувати захисні маски й окуляри, а шкіру рук захищати гумовими рукавичками. А зараз уявіть ситуацію, ви з друзями на кілька днів вирушаєте у похід. Вам доручили забезпечити групу посудом. Посуд з якого матеріалу ви оберете? Поясніть, чому саме з цього матеріалу ви оберете посуд письмово в зошиті. А тепер переходимо до дослідження фізичних властивостей тіл і речовин. Вам знадобиться наступне обладнання: мірні склянки, мірна ложка та магніт. Та такі речовини, як кухонна сіль, цукор, соняшникова олія, крохмаль або мука, пігулка активованого вугілля, залізний цвях, пластмасова скріпка, вода. Пам'ятайте, що під час виконання дослідження необхідно дотримуватися правил безпеки. Давайте розглянемо послідовність виконання дослідження. Спочатку розгляньте колір, з'ясуйте запах і блиск наявних тіл і речовин. Визначте, чи є серед них прозорі. Далі по черзі піднесіть магніт до залізного цвяха і пластмасової скріпки. Що спостерігаєте? Перевірте, чи притягуються магнітом інші тіла і речовини. Запишіть, що вдалося виявити. Наступним кроком дослідіть розчинність цукру, кухонної солі та крохмалю у воді. Для цього відміряйте і налийте у 3 склянки воду кімнатної температури об'ємом по 50 мл. У першу склянку помістіть одну мірну ложечку цукру, у другу – одну мірну ложечку кухонної солі, а у третю – одну мірну ложечку крохмалю. Ретельно розмішайте вміст кожної склянки.
Для запису результатів у зошиті використовуйте таку таблицю. На підставі одержаних результатів дослідження об'єднайте тіла і речовини в групи за спільними фізичними властивостями. Наступним кроком за результатами дослідження зробіть висновок до практичної роботи та запишіть його в зошит. У висновку зазначте, які методи ви використовували для виконання практичного завдання, а також які спільні та відмінні властивості мали досліджувані тіла і речовини. Зошити з практичними дослідженнями надішліть вчителю на перевірку. Отже, сьогодні на уроці ви дослідили і дізналися, що тіла і речовини мають спільні і відмінні фізичні властивості. Їх можна виявити за допомогою методів спостереження та експерименту. Тепер вам до снаги розрізняти речовини за їхніми фізичними властивостями, пояснювати, навіщо вивчати фізичні властивості речовин та досліджувати фізичні властивості тіл та речовин. І якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!